Вірш Тараса Григоровича Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою. Розстилає туман сивий і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається срібною росою, спокінвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Мені 13 минало, мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було. Мені так любо-любо стало, наче в Бога. Вже прикликали до паю, а я собі у бурині молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, та недовго молилось, запекло і почервоніло, і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, немає в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засвітало, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а навкруг їх верболози й лози зеленіє. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає, з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Діброві вітер виє, по діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилу. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув ти батька, неньку, стареньку, молодую дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакатись, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, долю зустрінеться, а спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли травами.
Садок вишневий коло хати, Тарас Григорович Шевченко, німецькою мовою. Im Kirschengarten vor der Hütte, der Kaffeezement des Gebrauchs, die müden Pflüger ziehn nach Haus, die Mädchen singen, ihre Mutter erwarten sie zum Abendschmaus.
Man ist zu Abend vor der Hütte, der Abendsstern geht auf und blinkt. Das Abendbrot die Tochter bringt, sie hört nicht Mutters Rat und Bitte, die Nachtigall betörend singt.
Dann lag die Mutter vor der Hütte, die Kleinen schlafen wieder mal.
Und geht zu Bett, still überall, es zwitschern nur nach alter Sitte die Mädchen und die Nachtigall.
Уривок з поеми "Кавказ". І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.